Вітаю! Я шеф-кухар гастромаркету The Fish. Сьогодні ми з вами будемо готувати камбалу папійот, запечену в пергаменті, з пюре з кольоровою капустою, спаржею та шпинатом. Для цього нам знадобиться камбала, кольорова капуста, до неї ми також додаємо молоко, вершкове масло та вершки, часник, чері, тим'ян та розмарин, спаржа та шпинат. Починаємо маринувати нашу рибу та будемо готувати її методом папійот. Трошки посолили її, додаємо біле вино сухе, пару зубчиків чесника. Два чері, трошки червоного перцю горошком та вершкового масла. Та загортаємо у пергамент, згортуючи всі края. Та ставимо в духовку на температуру 180 градусів 17 хвилин. Поки ми чекаємо, щоб камбала запеклась, будемо готувати гарнір. Кольорову капусту та чистимо її. Додаємо молоко. Відрізаємо шматочок пергаменту та накриваємо наше пюре при варці, щоб всі корисні елементи залишились. І ставимо на плиту варити. Злили молоко, додаємо вершкове масло та трошки вершків. І все це збиваємо блендером. Обсмажуємо спаржу, трошки підсалюємо, додаємо тим'ян та чесник та знімаємо на серветочку, щоб убрати зайву олію. Обсмажуємо шпинат дуже швидко на дуже розкаленій сковорідці. Наша камбала вже готова, достаємо її з духовки.
Розпаковуємо нашу камбалу. Шкода, що аромат не можна передати через екран. Розбираємо на філе. Прибираємо по боках. Достаємо кістку та викладаємо страву на тарілку. Наша страва готова. Смачного!